Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Помер Папа Римський. Це не просто важливо, це сакральний знак. Це дзвін великої труби, що сповіщає кінець старої епохи і початок нового світового кола. Це як подих нової реальності, що зриває покривало з обличчя матриці. Я мала вийти до вас з іншими словами, з іншим етером, легшим, світлішим. Але коли звучить дзвін перемін, усе решта стихає. Все розчиняється у цьому одному, глибинному, багатовимірному і остаточному. Папа пішов. Але це не смерть, це подія енергетичного масштабу, це падіння опори старого світу, тріщина в основах Ватиканської матриці, що тримала римську сітку, ту, яка керувала часом, простором й енергією в тій формі, що ми знали. І це не просто духовна структура, це архітектура реальності, збудована на догмах, обітницях, клятвах і жертвоприношеннях. Я знала, він останній. У тонких сферах мені це показувало ще задовго до того, як інформація стала явною. Показували розпад, руйнування, розкладання як магічної фортеці, так і самої істоти, що за нею стоїть. Цей папа був останнім хранителем каналу, останнім перетвореним тілом, через яке промовляла древня сутність. Але восени двадцять четвертого щось змінилося. Високі сфери повідомили, папа відмовився від традиційного поховання, зрікся гробу, зрікся ритуалу, зрікся передачі. А отже розірвав договір, не просто людський, метафізичний, багатовіковий, сакрально скріплений кров'ю і вогнем. У тонкому плані я спостерігала під час поховання папи і ініціації нового завжди здійснюється передача сутності. Вона входить у нове тіло лише протягом трьох днів, не пізніше. Це закон цієї сили. Вона просто не виживає без тіла. І ритуал – це міст, портал, трансфер. Три дні не випадкові. Це копія Воскресіння, переформатована на іншу частоту. Але ця сила не Христос. Це зовсім інша істота, інший закон. І ось папа все зламав. Вибив камінь з основ, і храм похитнувся. У Ватикані є договір із сутністю, тому їм критично важливий ритуал посвячення. Бо це не просто церемонія, це магічний акт, перепрошивка і раптом відмова. Відмова від великого гробу, від священнодійства, від передачі.
А великий гроб – це не просто труна, це символ, це печать. Кленовий, свинцевий і кедровий. Три ключі трьох світів – земного, нижнього і небесного. Свинець як бар'єр для душ, що могли б пробитись через матерію. Це в'язниця для енергії. Згідно традицій, обличчя папи накривають тканиною, щоб заблокувати останній канал через очі, бо очі – це ворота душі, а потім його виставляють не для прощання, а для заряджання, щоб егрегор міг вдихнути останню силу. Поховання в базиліці святого Петра – це точка, де відкритий енергетичний портал. Саме там, де Петра розп'яли вниз головою, перевернувши хрест, перевернувши суть. Але папа Франциск обрав інше. Він захотів спочити в храмі Марії Великої, там, де він завжди молився, там, де немає системи, там, де він людина, а не ікона. І от тепер питання, головне, сакральне. Вперше в історії Ватикану порушено договір. Папа не передав сутність, немає великого гробу, немає церемонії, а значить немає переносу каналу, значить наступного папу не може бути. Бо немає кому ввійти, а без сили немає посади. Все. А ви помічали срібні хрести, гроб із цинку – це герметизація темного. Так ховають несвятих, так закривають демонів. Цинк не дає душі піти, він блокує перехід. І тепер Ватикан зупинений, як механізм, що потребує ключа, а ключа немає. І вони не можуть порушити волю папи, бо порушити – це зламати договір остаточно, а без договору вони ніщо. Без сутності вони порожні оболонки, без ритуалу немає змісту. І це кінець. Кінець Ватикану як механізму. Ми живемо в епоху змін. Ви бачили, як сьогодні святять Пасхи? І в них уже працює магія, відкрита, явна, жива магія, яку ніхто не приховує більше. Я говорила, після Пасхи все зміниться, і це не образ, це факт. Світ уже не той, і тепер ми чекаємо нових вістей. Вістей з усіх країв, бо свідомість оживає. Планета змінюється, змінюється її стан, це не стихія, це душа, і тепер її подих уже не стримує нічого, і ті, хто чує, вже чують.
Цей папа пішов до Бога як людина, без магічних ключів, без печаті, без переносу, як душа. І це його велика перемога. Він молодець. А всі інші, хто лежить у свинці, в мавзолеях, у мощах, це в'язні. Тіло тримає канал, канал тримає егрегор, егрегор керує масами. І коли тіло не розпадається, душа не вільна. Саме так працює магія муміфікації, магія влади, магія обмежень. А коли тіло розпадається, душа знову повертається до великого потоку. І тому, як тільки папа зрікся великого гробу, він вирвав себе з цієї матриці і тим самим вирвав нитку, що тримає все. Царство Небесне йому, як людині, бо це його акт, його вибір, його жест, його місія. Якщо прийде новий папа, він буде порожній, без сили, а без сили немає їхньої благодаті. А без їхньої благодаті немає церкви, і люди це відчують швидко, як енергетичну пустоту, як втрату, як вмикання лампочки, а світла немає. І якщо в папи немає сили, її не буде ні в єпископів, ні в священників, ні в церквях, ні в обрядах. Бо їхня благодать – це норма, це живий потік, а канал обірвано. Світ руйнується. Америка, Європа, Росія, церква – це не просто території, це конструкції. І всі вони зараз вивертаються зсередини, бо починається нове народження. І нове знання прийде в Україну, і нове світобачення. Я буду багато про це говорити і навчати. І ми будемо його носіями, не спостерігачами, а провідниками. Ми ті, через кого промовить Дух. Це буде не релігія, бо не буде поклоніння. Це буде життя, сучасне знання, живий потік. І Дух Святий промовить уже не через храм, а через кожну людину. Бо Бог – це не кінцева точка, це частина життя, а життя – це те, що є всім. І кожен, хто досліджує життя, вже з'єднаний з джерелом. Нові знання вже в повітрі, у просторі, і жодна система, жоден код, жодна тінь не зможе їх затримати. Бо прийшла епоха розкриття. Америка впала і вже не встане. Європа розмита, Україна уже інша, Росія – тінь, Ватикан зруйнований. Клімат змінився і буде змінюватися і надалі. Планета інша. І тепер лише дух, лише жива свідомість – ваша опора. Немає опори в матеріальному, вона в полі, в тонкому плані, в вас.
Америка хотіла панування, отримала пустоту. Її шлях, як і у Африки, але це їхній вибір. А ми лідери, ми трансформатори, ми світло. Навіть якщо ви одна людина, що думає, що нічого не вирішує, знайте, ви є віссю, ви є точкою змін. Папа йде до Бога як людина, а ми йдемо до життя як сила. Якщо ви відчуваєте це все, вам відгукується ця інформація, обов'язково підпишіться на канал «Коло світла» в Телеграмі. Цей канал – це простір, у якому зцілюється не лише особисте, а й колективне. Якщо ви готові пройти шлях перетворення через тіло, пам'ять, дух, щоб вийти до світла, цей канал стане для вас живим провідником. Приєднуйтеся. Діліться цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.